Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як вплинуло мистецтво античності на культуру України та який відгомін античного стилю ми знаходимо у вітчизняному мистецтві. Антична культура стала джерелом для розвитку мистецтв грецьких міст полісів, які існували на узбережжі Чорного та Азовського морів. Чимало з них були розташовані на території сучасної України. Тіра, нині Білгород-Дністровський. Ольвія знаходиться в гирлі Південного Бугу, сучасна Миколаївська область. Пантікапей, сучасна Керч. Фанагорія знаходиться на Кубані. Херсонес на території сучасного Севастополя, Танаїс у гирлі Дону. Феодосія. Історія античних культурних осередків у Північному Причорномор'ї починається з другої половини VII століття до нашої ери і завершується 70-ми роками IV століття нашої ери. Починаючи з першого століття до нашої ери, античні міста підпадають під вплив Риму, ведуть боротьбу із сарматами, готами, гунами та іншими кочовими племенами. Якщо більшість античних міст у IV столітті нашої ери занепала, то в Херсонесі та Пантікапеї життя продовжувалося і в середні віки. Восьмий, кінець VI століття до нашої ери – це період великої грецької колонізації, яка суттєво вплинула на весь світовий розвиток. Еліни розселилися в межах Егейського моря на величезній території Середземноморського узбережжя від Піренейського півострова аж до Єгипту та Сирії і побудували свої міста на берегах Чорного й Азовського морів. Античний поліс Пантікапей був столицею Боспорської держави, що об'єднала всі міста по обидві сторони Керченської протоки. Тут знаходилася постійна резиденція боспорських царів. Розквіт Пантікапея припадає на п'яте, початок третього століття до нашої ери. У ті давні часи місто було ремісничим та культурним центром Причорномор'я, мало гарну гавань і вело жваву торгівлю. На вершині сучасної гори Мітрідат розміщувався Акрополь з храмами Аполлона, Кібели та палацами правителів Боспору.
На схилах гори стояли будинки заможних мешканців, а оселі трудового люду тулилися на околицях міста. У будівництві використовували місцеві вапняки, дерево і привозний мармур. До наших днів збереглися руїни оборонних споруд, житлових будинків, громадських будівель та інші. Ольвія – найважливіша грецька колонія в Нижньому Побужжі, була заснована вихідцями з Мілету в 647-646 роках до нашої ери в дельті Гіпаніса, Бугу та Борисфена, Дніпра. Її політичним та економічним центром було одноіменне місто, руїни якого розташовані на правому березі Бузького лиману, біля села Парутинне Очаківського району Миколаївської області. У VI-IV століть до нашої ери Ольвія налагодила тісні торговельні відносини з материковою Грецією, грецькими містами в Малій Азії та Північному Єгипті. Про це свідчать вироби з теракоти, розписані вази, ювелірні вироби з поселень на островах Родос, Самос, Хіос, із Коринфу та Клазомен. В Ольвії знайдені рідкісні вази з алебастру, які виробляли в грецькому місті Навкратіс у Північному Єгипті. З Афін сюди привозили скульптури, архітектурні деталі, бо поряд з Ольвією не було покладів природного каменю, кераміку з чорнофігурним вазописом, теракотові карнизи з багатим оздобленням, привезені з міста Мілет. Ця частина археологічних знахідок ще в XIX столітті була передана в Ермітаж. Розгляньте деталі оздоблення глиняної та срібної амфор, знайдених на території стародавньої Ольвії. Чим вони подібні на зразки давньогрецького вазопису? Розкажіть, що ви пам'ятаєте про античне декоративне мистецтво? Херсонес Таврійський. Нині на цій території знаходиться місто Севастополь. Був заснований 422-421 років до нашої ери вихідцями з Гераклії Понтійської як грецька колонія. В епоху античності Херсонес, у перекладі з грецької півострів, став важливим політичним, торговельним та ремісничним центром південно-західного узбережжя Криму.
Основою економіки цього міста держави було виноградарство, рибний промисел, ремесла і торгівля з іншими грецькими містами, скіфами й таврами. За весь час свого існування Херсонес вів численні війни. У другому столітті до нашої ери в результаті тривалої війни зі скіфами місту не вдалося зберегти свою самостійність, і воно увійшло до складу Боспорської держави. Прагнучи позбутися пронизливої опіки царів Боспору, Херсонес вирішив стати під тверду руку Риму, як вільне місто, проте бажаної свободи не отримав. На початку IV століття в Херсонесі була заснована християнська єпископська кафедра, а в V столітті християнство стало офіційною релігією. У цей період були знищені пам'ятки античного мистецтва, а натомість постали християнські церкви, каплиці. Незважаючи на потужний натиск варварів, захищений міцними мурами Херсонес проіснував іще тисячоліття, але вже в умовах нового феодального ладу.